Японська культура посеред столиці України – унікальне місце. Проте й тут же побувала безжалісна рука забудовника.
Наш парк Киото очень красивый. От Лесовой до Черниговской. Идешь по парку, и душа радуется. И на тебе началось. Тут базарчик, тут генделик, тут построили какое-то строение непонятно какое.
Не жалів забудовник і зелених насаджень. Екологічна інспекція встановила, що сосни були знищені внаслідок підливання в ґрунт невідомої хімічної речовини. Помітили раптове псування дерев і місцеві мешканці.
Спилить такое дерево, получается, как обработку провести культурную, чтобы эти деревья не заражали другие. И они бесплатно. А зеленые, которые он срубил, за каждое дерево тысяча семьсот гривен штраф.
А ось це так звана транспортна розв'язка та колишнє місце парковки. Тепер тут стоїть паркан. Його неодноразово намагалися знести, проте він знову виростає на тому ж місці.
Люди мучаться, нема де поставити машини, страдають по цьому. Який ти один панок взяв, загородив, викупив, чи законно, чи незаконно.
Цей забор вже наніс багато шкоди і мешканців, бо деякі люди попадають під транспорт в зв'язку з тим, що це незручності завдає. І сам факт відведення зеленої зони є порушенням законодавства і слід вже давно вирішити це питання.
Щоб відвоювати зелений куточок свого міста, делегація мешканців мікрорайону прийшла на засідання суду. Боротьба триває ще з дві тисячі четвертого року. Тоді Київрада передала ТОВ «Женсан» земельну ділянку площею чотири гектари в оренду на двадцять п'ять років.
Земельну ділянку виділили без згоди мешканців лісового масиву. Прокуратура міста за нашими зверненням подала до суду і на скасування рішення Київської міської ради і розірвання договору оренди.
Активісти побоюються, без громадського резонансу діло програють.
Ти ж воюєш в суді не з юристом, там, адвокатом застройщика. Ти воюєш, там заходить сто тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, ти воюєш з ними.
Пан Олександр постійно стикається з подібними справами. Каже, правосуддя перемагає тільки тоді, коли до справи привернута максимальна увага, як от вийшло з гостинним двором та Пушкінською алеєю.
Справа стає резонансна, до неї привернута увага значної кількості громадськості, вона звучить на телеканалах, пресі. Тоді навіть суддя думає, да ну і нафіг, ти прославлюся, все, лучше я на чомусь іншому гроші зароблю, ну тільки щоб мене тут не, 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 не прославитися. І тоді з'являється шанс виграти справу.
Забудовник вирішив боротися з надокучливими мешканцями своїми методами. Представник фірми не з'явився на засідання суду, нібито за станом здоров'я, але медичної довідки суддя так і не побачив. Представники Київради теж проігнорували засідання. Розгляд справи перенесли аж на дев'яте липня. Скільки буде тривати судова тяганина, невідомо. Поки ж у центрі японського райського саду залишається паркан та посохлі дерева. Анастасія Острушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».